Привіт! Я Палатіна Софія, учениця 9 класу комунального закладу академічного ліцею Долинської міської ради. І цього року я пропоную свою кандидатуру на посаду голови парламенту дітей Долинської громади від свого закладу. Тому давайте знайомитись. Я не звикла стояти на місці, живу наповну, втілюю і реалізую проєкти та виховую в собі самостійність, розвиваю свій інтелект, постійно вдосконалююсь, намагаюсь завжди стати кращою версією себе, бути прикладом для інших. Працюючи в парламенті «Нове покоління», з власного досвіду я знаю, що співпраця та вміння слухати дає можливість розглянути питання з різних сторін. Я в усьому намагаюсь бути ініціативною, вмію довіряти людям. Завжди пам'ятаю, що моя головна задача – це зробити все можливе, щоб кожен, хто працює поруч, зміг реалізувати свої можливості. І при цьому пам'ятаю про свою відповідальність. Робота в парламенті для мене – це шанс змінити життя учнівської молоді в кращу сторону, можливість проявити лідерські якості та реалізувати ідеї. Готова працювати з командою, бо лише спільними зусиллями ми досягнемо результатів.